Гіпотези походження людини. Чи замислювалися ви над питаннями, звідки походить усе живе на землі і хто є предками людини? Походження людини належить до однієї з найбільших таємниць історії. Пошук відповіді на питання про походження людини супроводжується численними гіпотезами про те, хто були наші предки. Найпоширенішими є релігійна, космічна та еволюційна гіпотези походження людства. Прибічники релігійної гіпотези з давніх часів розглядали людину, а також землю і усе живе на ній як творіння надприродної сили – богів або Бога. Наприклад, у давньому Єгипті вважали, що люди утворилися зі сліз бога сонця Ра. Прибічники космічної гіпотези вважають, що десь на далеких планетах існують високоорганізовані цивілізації. Їхні представники могли прилітати й на Землю, і наша планета їм так припала до душі, що космічні мандрівники вирішили тут залишитися назавжди. Проте під впливом природних умов нашої планети їхня зовнішність поступово набула рис сучасних людей. Наукове осмислення проблеми походження людини пов'язане з ім'ям англійського вченого Чарльза Дарвіна. У 1859 році у своїй праці «Походження видів» він обґрунтував учення про еволюційний поступовий розвиток живих організмів від простіших до складніших. На основі багаторічних спостережень учений припустив, що людина походить від мавпоподібних предків. Поступово вчені антропологи, палеонтологи, біологи й генетики доповнили еволюційну теорію походження людини новими доказами.